Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, наскільки відрізняється ціна на AliExpress та на таобао. Спершу поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, тому що це дуже допоможе розвитку мого каналу. У мене зараз дуже багато відписок через перехід на українську мову, тому що раніше була аудиторія російськомовна. Вони мене зараз не розуміють, тому ставлять дизлайки, відписуються. І я сподіваюся на те, що ви, навпаки, допоможете мені розвиватися і будете нейтралізувати негативний ефект. Спершу для тих, хто не в курсі, хочу розповісти, що ж таке таобао, тому що я впевнена, що що таке аліекспрес знають всі, а ось про таобао знають не всі. А таобао – це китайський внутрішній маркетплейс, на якому купують самі китайці, тому і ціна там, скажімо так, для своїх, тому що там менша націнка, там лояльні ціни і таке інше. На аліекспрес же все ж таки розрахований на іноземних покупців, тому там ставлять ціни трохи по прайсу повище. І, зрозуміло чому, завжди так було, є і буде. А на таобао цього завищення, воно мінімальне, його майже, можна сказати, немає. Сьогодні ми розглянемо цю різницю у ціні саме на канцелярії. Сьогодні в нас підбірка такої канцелярії. Отже, почнімо. Мені сподобався ось цей блокнотик. Ці кольори, вони просто нереально гарненькі, але його ціна на аліекспрес аж 259 гривень і 46 копійок. Надалі я буду заокруглювати ціну, щоб легше було сприймати її. Тобто 260 гривень коштує цей блокнот на аліекспрес. Ну, дороговато. На таобао точно такий самий блокнотик коштує 76 гривень. І так, на таобао доставка платна, тому що напряму заказати з таобао в Україну, як це робимо з аліекспрес, неможливо. Ми можемо <laughs> перепрошую, замовити напряму неможливо. Ми можемо замовити лише на китайський склад, на адресу китайську, а звідти вже якоюсь службою доставки перевести це все в Україну. Тому я особисто замовляю самостійно і оплачую по вазі доставку в Україну. Найдешевший варіант – це морем, а коштує 4,7 доларів за кілограм. І якщо так рахувати, Приблизно можна взяти, що цей блокнотик важить 100 грамів, ну, грубо кажучи, це приблизно 19 гривень. Якщо взяти так, то до цієї суми самого блокноту 76 додати 19, це буде 95 гривень вартість блокноту разом з доставкою. Але, перепрошую, не 260. Далі, мені ще сподобався ось такий блокнот, планер, тому що там все прописано, там все розбито по дням, тижням і так далі. Повноцінний планер на 365 днів. Він коштує на Аліекспрес 314 гривень. На таобао точно такий самий планер коштує 64 гривні. Це без доставки. Доставку я більше прораховувати вам не буду. Я думаю, ви зрозуміли і так, що як вона рахується, що там 100 грамів приблизно буде 20-19 гривень коштувати. Таке. Отже, різниця колосальна. Далі. Мені ще сподобався ось такий блокнотик у вигляді шоколадної плитки. Хочеться його з'їсти. Він коштує на Аліекспрес 115 гривень. Запам'ятовуйте ціну – 115. На таобао точно такий самий блокнотик коштує лише 32 гривні. Тут слів не треба, слів просто немає. Ось така пандочка, такий степлер, пандочка, милий-милий, милий-милий, дуже милий. Коштує 90 гривень на Аліекспрес. На таобао точно такий самий степлер, точно така ж сама пандочка. Коштує 43 гривні. Тут ціна не сильно відрізняється, якщо враховувати ще доставку. Є товари, які не вигідніше буде купувати на таобао, а приблизно так само. Але більшість все ж таки набагато вигідніше. Тому я не можу сказати, що всі товари дешевше, тому що доставка іноді робить так, що плюс-мінус в одну ціну виходить. Але в більшості випадків все ж таки набагато дешевше. Тут у мене в прикладах ціни будуть як плюс-мінус однакові, так і набагато дешевше, просто щоб була реальна картина. Далі, ось такі набори прикольних скрепок. Как скрепки на українському? Как скрепки на українському? Скріпка? Нет. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я хочу сказати, тому що я не знаю, як це сказати українською мовою. Тут набір із 10 штучок. Можна як тільки планети, тільки кактусики, тільки сердечки або міксом брати. На Аліекспрес таке коштує 34 гривні за набір. На таобао такі самі наборчики, один набір коштує 22 гривні. Вага, я так розумію, там просто мінімальна, мінімальна, наскільки це можливо. Тому так, на таобао буде дешевше, але плюс-мінус однаково. Ну, якщо брати з доставкою, плюс-мінус однакова ціна буде.
Далі, ось такий набір ручок, корівка, такі прикольні. Набір коштує 61 гривню. На таобао точно такий самий набір ручок коштує 19 гривень. Вага, ви самі розумієте, що невелика. Тому різниця у ціні помітна. Ось такі маркери, до речі, в мене є фломастери ці вдома. Я замовляла, здається, саме їх я замовляла, але це не точно, можливо, схожі. На Аліекспрес коштують 121 гривню. Але на таобао точно такі ж самі маркери коштують 42 гривні набір. Далі ось така ручка-ведмедик. Я думаю, це мрія кожної дитини у школі. Коштує на Аліекспрес 60 гривень. На таобао точно така ж сама ручка, точно така ж сама, коштує 21 гривню. Ось така підставка під телефон, якусь дрібницю, ручки, ну, все, що треба кудись впихнути. На Аліекспрес коштує 85 гривень. На таобао точно така ж сама річ коштує 21 гривню. 21 гривню. Але не 85. Ось такий прикольний, милий пенал у вигляді бісквітику якогось. Коштує на Аліекспрес 139 гривень. Ну, таке, плюс-мінус нормально, але все-таки дорого якось. На таобао точно такий самий, коштує 59 гривень. Різниця помітна. Ось такий прикольний канцелярський ніж у вигляді лапки коштує 29 гривень на Аліекспрес. Але точно такий самий ніж на таобао коштує 11 гривень. Ще мені сподобався ось такий пенал, який підійде, мені здається, він дуже універсальний, комфортний у використанні і підійде школярам і, мабуть, навіть людям, які якось займаються малюванням, тому що, ну, туди поміститься реально дуже багато всього, і там багато відділів, і він дуже прикольний. На Аліекспрес коштує 158 гривень. Але на таобао точно такий самий пенал коштує 64 гривні. А зараз просто вишенка на тортику, тому що ось ці маркери, я думаю, більшість бачили, більшість знають. Такі маркери для скетчів використовують. На Аліекспрес набір із 24 маркерів коштує 396 гривень. З 24. Точно такий самий набір із 24 маркерів на таобао коштує лише 76 гривень. Різниця дуже помітна. А ось такий блокнотик для скетчів, мабуть, це називається скетчбук, але я не впевнена. На Аліекспрес найменший варіант цього скетчбуку коштує 369 гривень. А на таобао Точно такий самий скетчбук, точно такий самий по розміру, найменший варіант, коштує лише 59 гривень. І я сумніваюся, що вага у нього там декілька кілограмів. Я можу вам наводити прикладів просто безкінечний перелік. Але на цьому поки що ми закінчимо. Сьогодні в нас була така порівняльна підбірка з канцелярією. Наступного разу, мабуть, подивимося одяг чи щось для дому, щось цікаве підберу. Але я думаю, вже все зрозуміло, що на таобао дешевше, ніж на Аліекспрес. І якщо мені ще хтось скаже, що Аліекспрес – це дешево, можна просто показувати це відео, і людина зрозуміє, що це не так. Також у мене є курс для покупок на таобао, для тих, хто просто не вміє самостійно замовляти там. Він зараз коштує 100 гривень, на період війни я знизила ціну, щоб просто символічно було, щоб задарма не віддавати. По цьому QR-коду можна придбати його. Також мені можна по цьому QR-коду залишити донат. Ще в мене є Інстаграм, Тікток, я вас кругом чекаю. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк, підписуватися, коментувати. Це дуже важливо. Зараз дуже багато таких речей, які мене трошки демотивують. Давайте мене навпаки мотивувати, <laughs> щоб я частіше знімала для вас. Дякую за перегляд. Всіх цілую! Можете навіть репостити відео, щоб мене більшість ваших друзів дивилися. Це дуже круто, важливо. Це буде плюсики-плюсики в карму. До нових зустрічей. Буду намагатися частіше знімати.